31 грудня ми перебуваємо в обласному центрі медико-соціальної експертизи. Сьогодні тут останній робочий день. Як ми бачимо, відвідувачі відсутні. Головний лікар цього закладу від коментарів відмовився. Рішення про ліквідацію МСЕК президент України Володимир Зеленський підписав 30 грудня 2024 року. Нагадаємо, на початку жовтня стало відомо про затримання очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, в якої під час обшуків знайшли 6 мільйонів доларів. Згодом журналіст Юрій Бутусов повідомив, що у тому ж Хмельницькому півсотні прокурорів оформили собі інвалідність. З 1 січня 2025 року замість ліквідованих МСЕК у медзакладах запрацюють спеціальні експертні команди, каже виконувачка обов'язків заступниці начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олена Захарченко.
Ці експертні команди, вони формуються в закладах охорони здоров'я, тож, відповідно, склад їх затверджується керівником закладу охорони здоров'я. Вони вже є, вони вже створені. Їх у нас в області на сьогодні 66 за різними профілями надання медичної допомоги. До складу цих експертних команд залучено 210 лікарів.
За словами Олени Захарченко, до складу цих команд можуть увійти і ті лікарі, які раніше працювали у медико-соціальних експертних комісіях.
Але лише за умови, якщо вони є працівниками відповідного закладу охорони здоров'я і є практикуючими лікарями. Але це не стосується голів медико-соціальних експертних комісій. Вони не можуть бути включені до складу експертних команд.
Перелік медзакладів, в яких створили експертні команди, вже визначений і затверджений відповідним розпорядженням начальника обласної військової адміністрації, пояснює Олена Захарченко.
Таких закладів у нас в області 11. Значить, це Чернігівська обласна лікарня, Чернігівський обласний центр сучасної онкології, Чернігівська обласна психоневрологічна лікарня, міські лікарні номер 2, 3, 4, які знаходяться в місті Чернігів, Чернігівська та Корюківська центральні районні лікарні, а також центральні міські лікарні міста Ніжин, міста Прилуки і міста Бахмач.
Генеральна директорка Центральної районної лікарні Інна Фесенко каже, на базі їхнього медзакладу створили 9 експертних команд.
Це загальна, це травматологічна, офтальмологічна, кардіоневрологічна. Туди входять 21 лікар, які у нас внесені в систему, і вони будуть по командам розділені. Створено вже графік на січень, коли ми будемо розглядати справи. До речі, передано нам 277 справ від МСЕКів.
За словами Інни Фесенко, всі ці справи вже оцифровані і внесені до електронної системи їхньої лікарні. Перший робочий день експертних команд запланували на 7 січня. Цього дня розглянуть 10 справ.
На січень 170 ми повинні розглянути справ. На кожен день це десь буде від 4 до 10 справ, в залежності від команди і кількості людей, які будуть розглядатися. Обдзвонюємо людей, на пошту пишемо, повідомляємо, куди людина і коли повинна з'явитися. Документи перевіряємо, чи всі є в пакеті, чи ні.
Інна Фесенко каже, в день огляду людині не потрібно мати з собою жодних паперових документів.
Всі документи по переліку, які є в постанові, заносить в IT-систему лікуючий лікар людини. І лікар-експерт вже перед розглядом, в день розгляду справи буде бачити ці документи і передивлятися їх.
Також певні категорії людей зможуть не приходити до лікарні особисто. Їхні справи розглядатимуть дистанційно.
Це люди з ампутаціями, наприклад, це онкохворі, це люди, які вже декілька разів отримували групу інвалідності, і по ділу вже понятно, що людина може на що претендувати.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.